Доброго дня! Заготовляємо живці для подальшого розмноження смородини. Заразом я обрізаю кущі, щоб лишній раз вже до них не підходити. Приберу я усі однорічні, лишу два оцих ось трьохрічних. Якісь там ягодки соберемо і на наступний рік вже їх поміняю. Це сорт Сніжана. От живчики непогані. Буду різати їх отакі, як сікатор, тут трошки більше. Чим кращий живчик, тим можна якісніший виростити саджанець. Ось іще один кущака. Лишав я тут минулого року 4 двохрічки. Цьогоріч заберу дві і лишу одну однорічку. І далі будемо знову збирати врожай живців на наступний сезон. Такий вигляд мають кущі після обрізки. Звертаю увагу, що це обрізка не спрямована на те, щоб отримувати врожай, а більш на те, щоб отримувати живчики. Гілки лишив, щоб отримати жменьку врожаю і добру кількість однорічних пагонів на наступний сезон. Така кількість живців отримана з двох кущиків. Можна було б їх отримати ще більше, якби зрізати його ось під нуль. Але ж жменя ягод кожен рік потрібна. Зараз буду садити. Сьогодні 20 вересня, так що пора. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.